English for kids online Продовжуємо з вами цикл уроків за робочим зошитом авторів Косуван Тушинська до підручника Карпюк 5 клас. І так, exercises 6 and 7 page 84, стрінка 84. Circle the correct variant. Обведи правильний варіант. Окей. Okay. So, I have one sister and two brothers. У мене є одна сестричка і двоє братів. I called Anne, but she didn't answer. Я подзвонив Anne, але вона не відповіла. It was very late, so we took a taxi. Було дуже пізно, тому ми взяли таксі. I am tired, because I went to bed very late. Я втомлений, тому що ляг спати пізно. Five. I wasn't hungry, uh, so I didn't eat. Я не був голодним, тому я не їв. He got into the car and left home. Він сів в машину і поїхав з дому. I called you because I was worried. Я телефонував тобі, тому що я був занепокоєний. She can sing, but she can dance. Вона вміє танцювати співати, але не вміє танцювати. Great. Task seven. Write the sentences with and but so because as in the example. Допишіть речення там, де є слова and, і, but, але, so, таким чином, і because тому що, як у прикладі. У нас є дві, два, два речення, нам треба їх поєднати. He wa we wanted to go to go the show, there weren't any seats left. Ми хотіли піти на шоу, а не залишилося місць. We wanted to go to go the show, but there weren't any seats left. Ми хотіли сходити на шоу, але не залишилося місць. I like tea, I like coffee. I like tea and coffee. Я люблю і каву і чай. It was cold, I closed the window. Було холодно, я зачинив вікно. It was cold, so I closed the window. So uh, she has a dog, she doesn't have a cat. She has a dog. У є песик, she has a dog, but she doesn't have a cat. Але у неї немає кота. she doesn't have a cat. I can bring this box, it's too heavy. Uh, я mm, не можу нести цю коробку, тому що вона занадто важка. I can't. Bring this box. Because it's too heavy. Great. Ось таким чином ми поєднали з вами два речення докупи в одне велике. So, that's all for today. На цьому це все. Our lesson is over. Підписка, вподобайка, збереження від вас цього плейлиста з усіма уроками. Goodbye, good luck, на все добре!